А я такий маленький. А я маленький, папа. Папа. Папа.
Я не зрозумів, хто мене не знімав на цьому мультики. Ми з Максом і з Даніком не знімали тебе. Я ще з вами устрою хадулю кисюлю за те, що не знімали мене. А що хотів ти? Да. О, а дивись, як я свічуся. До речі, ти хто такий, а? Що ти будеш? Та ти ніхто не поняв. Ти малого. Та ладно, я губка Губка драні штани. Тільки я без штанів без сьогодні. Що за жопа? Це погане слово, губка Боб. Ладно, не буду таке більше казати. Лучше давай устроим драку. Ну давай. Тобі хана, собаня. Я тобі вообще не собаня. Сейчас подивимось, хто тут собаня. Чо ти молчиш? Та ладно, я так просто шучу. Я за тебе не встиг подивитися ваше відео. Ладно, давай устроим драку. Давай. Эй, молодець. Чого я молодець? Тому що ти підійшов. На, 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 на. О-хо-хо, який ти слабенький. Дивись, як треба. Лягай. Да, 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 да. О, давай подивимось розповіді доброї книги. Ні, не хочу. Я тебе потащу. Я! Все, давай дивитися. Наверное, сейчас буде щось цікаве. <coughs> Що? Як?
Це він! Точно! Він казав, що зруйнує храм, ще й відбудує за 3 дні.
Це правда? Ти таке казав?
А правду кажуть, що ти називаєш себе Божим сином.
Ти сам це сказав.
Чого ми чекаємо? Цей чоловік злочинець. Ніхто не може називати себе Божим сином.
Ведімо його до Пилата. Він правитель у Римі. Хай вирішує, що робити з Ісусом.
О, а я тебе знаю. Ти був з цим Ісусом.
Жінко, ти мене з кимсь переплутала. Ти точно один з учнів цього назарянина?
Та ні, я його не знаю.
Він один з них. Я його впізнав.
Що це ви кажете? Не знаю я ніякого Ісуса. Учитель мав рацію. Я його зрікся. Нещасна я людина.
Да будь здоровий! Да добре, просто мені важко.
У чому ви звинувачуєте цього чоловіка?
Правителю, він називає себе Христом царем.
То ти цар юдейський.
Ти сам так кажеш.
Цей чоловік ні в чому не винен.
Він підмовляє народ не платити податки кесареві. Називає себе месією.
Відпусти його, Пилате, він невинний.
Хочете, щоб я відпустив Ісуса?
Варавву! Варавву! Відпусти!
Що ж робити з Ісусом, який називає себе Христом?
Розіпни! Розіпни! Розіпни його!
Що поганого він зробив?
Розіпни! Розіпни! Розіпни його!
Самі бачите, я не хотів смерті цього чоловіка.
Розіпни! Розіпни!
Та хватить кашлять! Скільки можна? Просто я хворий. А от за такі слова тобі надо вже можна сюди йти. Ай! Ай! Мы устроим драку. Выше! Підпишись на канал і став лайки. Всім пока-пока.
Цареві нести хрест.